Привіт-привіт! У попередньому відео я розповідала про книжки, які мені не сподобалися цьогоріч. І зараз час на моє улюблене відео у двадцять четвертому році, бо я буду розповідати про те, що мені найбільше сподобалося. Про книжки, які запали в серце, які змусили задуматися, які викликали емоції, і це мої власні відкриття. Сьогодні я про е, них розповім разом із моїм е, оленем, поділюся улюбленим. Е, в цьому році було прочитано п'ятдесят дев'ять книжок, і улюблених книг в цьому році в мене тринадцять. Я хотіла округлити все до якоїсь такої гарної цифри, типу десять чи п'ятнадцять, але їх тринадцять і ну, не хочеться придумувати велосипеду. Не будемо відкладати все в довгу шухляду. Починаю від книжки, яка сподобалася максимально-максимально сильно, і це український прекрасний роман, який називається «Історія Одіссея. Ловець океану». Ловець океану. Історія Одіссея Володимира Єрмоленка. Талановита, дуже смілива, дуже красива, мелодійна історія про те, як би виглядав світ, якби Одіссей повернувся на Ітаку і його ніхто не чекав. Це надзвичайно красивий, чуттєвий, афористичний твір, який залишається в серці, який тебе надихає, і після цієї книжки хочеться жити, викликає нестримне бажання творити, жити. Такі книжки безцінні насправді. Ти розумієш головних героїв, ти ототожнюєш себе з персонажами, думки, які з'являються в них протягом життя, виникають в твоїй голові, але настільки красиво, настільки лаконічно і конкретно їх промовляє Цирцея, Аріадна і інші герої. Дуже і дуже крута книжка, читайте, не пошкодуєте. Її я рекомендуватиму для усіх, хто любить філософські думки, хто любить саморефлексію і красиві тексти. Це один з найкращих романів за цей рік і не лише. В українській літературі з'явився скарб. Я дуже рада, що з ним познайомилася. Наступна книжка, яка втрапила в саме серденько, це роман шведського письменника, шведського колумніста і блогера Фредеріка Бакмана «Історія про бабусю» і книжка, яка називається «Моя бабуся просить її вибачити». Дуже щемка, дуже чуттєва історія про семирічну Ельзу і її сімдесятисемирічну бабусю. Ця книжка буде розчулювати до сліз. Вона дуже сентиментальна, вона залишатиме посмішку на обличчі, вона красива і нагадуватиме про своє дитинство або дитинство, якого не було. І кожен знайде в цій книжці щось своє, і так само, як і з Ловцем океану, після цієї історії тобі хочеться жити, хочеться творити. Це дві книжки в цьому році, І я їх ставлю зразу одна після іншої через те, що емоції після прочитання, після смак, він дуже схожий. Тобі хочеться жити. Це книжка, яку я рекомендуватиму кожному, кому потрібне щось життєствердне, кому треба світло в кінці, в кінці тунелю і розуміння того, що ми люди, ми не ідеальні і всі роблять помилки, і що це нормально. Такий післясмак залишається книжка і дике нестримне бажання жити, що безцінно. Бакман взагалі прекрасний автор, і, як я сказала, зараз я слухаю «Ведмеже місто» і розумію, що книжка зовсім інша, але те, як Бакман вміє достукатися до тебе, як він грає на емоціях і як ти включаєшся в історію, як ти розумієш героїв, на це треба мати талант, і Бакман його має. Я рада, що е, сучасна література має таких письменників. Наступна книжка, яка залишила свій слід в моєму характері, це моя перша книжка. Книжка, яку я перечитувала в цьому році, і це міні-версія бабусі з «Моя бабуся просить їй пробачити». Пеппі Довгапанчоха, героїня, яка є скарбом, бешкетлива, впевнена в собі, любить пригоди і, найголовніше, вміє давати собі раду. Я робила на неї відгук в попередньому відео, залишу тут посилання, бо Пеппі має дуже і дуже багато рис, яких можна повчитися в неї. Вона жива, вона е, любить життя, вона любить життя, е, обожнює друзів, вміє проводити час як з ними, так і наодинці. Їй добре, їй добре, вона крута. Вона крута, і про цю дівчинку треба знати. Після того, як я перечитала історію про Пеппі Довгапанчоху, я е, розумію, що це ідеальна історія для будь-якої дівчинки у віці від чотирьох років до дев'яноста чотирьох років. Про такі історії варто читати, бо вони теж тобі додають силу і бажання жити. Пеппі Довгапанчоха, вона така. Наступний роман, який надзвичайно сильно сподобався, який був прекрасний і жахливий по своїй суті, це «Танці з кістками» Андрія Сем'янків. Історія про лікаря-патологоанатома, який знаходить спосіб підзаробити і е, скочується вниз. Така стандартна історія про маленьку людину і про те, як рішення, прийняті в житті, призводять до наслідків і, і що це відбувається завжди. На перший погляд, незначні, не настільки радикальні речі, які робить Сєва, на перший погляд, ну такі прямо зовсім несуттєві, крок за кроком спихують його ось в, в таку діру безпросвітну, з якої він не, не може і не зможе вилізти. Буде моторошно, буде сумно, буде дуже і дуже смішно, бо ось все переплетено з українськими реаліями, з осіннім Києвом і, і ставленням Сєви до життя і до роботи, і до всього, ну, воно не залишить байдуже. Дуже і дуже крута, і сумна, і е, класна. Дійсно класна книжка, медичний трилер, і я рада, що, що він був написаний. Вірю і дуже надіюся, що автор писатиме далі. І раз я вже залізла в медицину, то е, розповім про наступну книжку, яка страшенно сподобалася, при тому, що це не зовсім моя історія. Книжка називається «Розумний кишківник». Історія про те, як в кожному нашому тілі е, живе по кілограму або два кілограми мікробіоти, як це мікроби, які допомагають тілу функціонувати. Саме після прочитання цієї книжки я зрозуміла, чому перед очима з'являлися настільки різні результати досліджень про червоне м'ясо. Я бачила дику кількість статей про те, як червоне м'ясо шкідливе, як його не потрібно їсти, бо там воно типу підвищує смертність на тринадцять відсотків. І інші статті про те, як червоне м'ясо не впливає на довготривалість життя. Ця книжка мені пояснила, що настільки суперечливі результати досліджень пов'язані з місцем, де вони були проведені. Якщо в Америці корів годують стимуляторами росту з домішками зеленої фарби для того, щоб зробити суміш більш апетитною і там різними е, антибіотиками, кукурудзою з антибіотиками, то відповідно результати аналізів, досліджень, пардон, будуть показувати, що це впливатиме негативно на твій е, організм і на твоє здоров'я. Але якщо в Європі такі практики не популярні і е, корів не можна кормити ось таким злощасним добром, то е, відповідно е, червоне м'ясо не буде впливати негативно на, на здоров'я. Буде багато е, пояснень, як харчуватися. І це корисно через те, що ми всі їмо. Кожен з нас вибирає е, свою дієту, свій стиль життя, і це має величезний вплив на те, як ти почуваєшся. Здавалось би, яка різниця з'їсти картошку фрі чи, е, чи зробити салат? А різниця є, і вона величезна, при тому, що зразу її не видно, але протягом десяти-двадцяти років в результаті буде видно, хто як харчувався. Наступна книжка про гроші «Пес на ім'я Мані» або «Абетка грошей». На неї я робила відгук, залишу тут посилання. Прекрасна історія про собаку, яка навчає маленьку дівчинку правилам, правилам поводження з грошима. Книжка, яка буде надзвичайно корисною що дорослим, що дітям. Вона показує позитивні установки на рахунок грошей, як потрібно шукати способи заробляти, не, Не фокусуватись на тому, чому не вийде, а фокусуватись на тому, що виходить, що вдається, і не дивитись на те, чому не вийде чи чому не вдасться. У цій книжці теж буде розповідатись про те, як коли ти йдеш в банк, важливо знайти працівника, якому залежить на тому, щоб тобі допомогти. Коли ти приходиш в банк, не йти е, туди, де менша черга, а провести кілька хвилин, спостерігаючи за працівниками, і вибрати того, хто здається найбільш дружелюбним, найбільш готовим допомагати. Знайти того, з ким буде приємно спілкуватися. І така проста, на перший погляд, порада, вона дуже і дуже і дуже дієва. Буде багато принципів фінансової мудрості і книжка, яка дійсно варта уваги. Наступна книжка, яка мені сподобалася в цьому році, це «Сім чоловіків Евелін Гюго». При тому, що я не сильно люблю історії про Голлівуд і про акторів, і про цю всю акторську майстерність, ця історія надзвичайно цікава. Головна героїня Евелін Гюго неоднозначний, цікавий і досить глибокий персонаж з категорії «бачу ціль, не бачу перешкод». Вона знає, що хоче стати відомою і стрибає по головах, повільно, але впевнено рухаючись до своєї мети. В цьому романі любов буде представлена з різних боків. Це буде і ерос, і манія, і любов матері до дитини, і любов батька до, до доньки, і дружба, і підтримка, і любов партнерська, і любов з дикою пристрастю і прив'язкою. Цікава історія, мега цікава, читається швидко і точно варта уваги. Точно варта уваги, і я би її радила. Далі я змінюю жанр і розповім про класний, дуже і дуже класний детектив, який називається «Усі в моїй родині вбивці». Е, американського ні, е, австралійського е, стендап-коміка, який дуже нетиповий, дуже легкий, дуже цікавий, з гумором, дуже крутим гумором е, детектив, дозою величезного сарказму, іронії і класних, класних персонажів. Тобі зразу розповідається про те, що смерть буде на сторінці вісімдесят восьмій, сто двадцять третій і там інших сторінках, але тобі це не псує ніякого враження. Мені дуже сподобалось, як автор іронізує над відомими правилами написання детективу, як він сміється, він відверто, він висміює всі ці штампи і робить це дуже і дуже майстерно. Наступний напівдетектив, напівекшен і захоплива історія – це книжка Дана Брауна «Ангели і демони». Книжка екшен з елементами релігієзнавства, детектива, таємницями минулого і І все в одному флаконі. Фахівець з релігійної символіки Роберт Ленгдон пробирається в лігво ордену ілюмінатів, потрапляє в гущу подій, береться за розслідування вбивства, проходить квест вулицями Риму, шукає антиматерію і мусить врятувати Ватикан. Тут буде про все. Книжка, яку треба читати, яка триматиме увагу, попри те, що було декілька комічних таких ситуацій, книжка дуже і дуже крута. Я взагалі мушу зізнатися, що мені подобається Ден Браун. Він легко пише, при тому, що в перекладі, що англійською книжки звучать ну дуже і дуже просто. Кілька місяців тому чоловік читав її англійською, я читала українською, ми обговорювали, потім дивилися фільм, прикалувалися разом, шукали невідповідності, але попри все, книжка класна. Десята, десята книжка, яка мені сподобалася, це «Усюди жевріють пожежі». Шейкер Хайтс – ідеальне містечко для життя з прекрасними ідеальними будиночками, все ідеально, прекрасно, американська така, навіть не глушина, але місце, де проживають багачі. І там одного ранку з'являється одинока матір і з дівчинкою. Вона починає винаймати квартиру в місіс Річардсон, жінки з кількома дітьми, з дуже заможної. Вона любить правила, любить стабільність, бачить життя в чорно-білих кольорах. Ось ця одинока матір Мія, вона була художницею і мала заняття, яким щиро горіла. В місіс Річардсон такого бажання не було, такого заняття не було. Вона працювала в зашарпаній газеті, яку ніхто не читав, і не шукала нічого нового. І як виявилося, що стабільність, гроші і спокійне життя не перекриють того, що було в Мії. І буйним цвітом починає розростатися драма, коли дві жінки е, стикаються із собою і починається певного роду війна. Для повноти життя потрібні враження, потрібні емоції, потрібні ідеї, яких було вдосталь і навіть трошки з надлишком в Мії, і яких не було в місіс Річардсон. Питань не було тільки до Ізі. Попри злість до її вчинку, до того, що вона підпалила будинок, її можна зрозуміти. Дівчинка проходила ось цей важкий, дико важкий період підліткового віку. Їй не довіряли, вона не довіряла теж нікому, і відсутність підтримки і брехня на кожному кроці підштовхнули її до ось такого необдуманого, дурного, імпульсивного вчинку. Попри все, дитину можна зрозуміти. Виправдовувати Ізі точно ніхто не буде, але зрозуміти її можна. В цій книжці протягом всіх п'ятисот сторінок дуже влучна ідея прослідковується про те, що прийняті в житті рішення несуть за собою тягар, з яким доведеться жити протягом всього життя. Одинадцята книжка – це «Правила будинку сидру», на яку я робила відгук зовсім, зовсім недавно. Там я сижу вся така замучена через те, що сама книжка викрутила мене ось так. Ця книжка пошматує душу, вона поріже серце, тобі буде боляче, і цей роман змусить вас задуматися. Роман, в якому будуть підніматися всі гострі соціальні питання про життя дітей в сиротинці, про деталі виконання аборту, про сімейний бізнес, про те, як прогресують хвороби, зокрема хвороба Альцгеймера, деменція і так далі, про повернення солдатів з війни, описи життя місцевого населення в М'янмі протягом Другої світової війни, шалений гнів і агресія дітей сиріт. Це буде проявлятися саме дівчинкою Мелані, яка була однією з основних героїнь цього роману. Буде багато ностальгії і суму за колишнім життям, буде про лесбійські відносини, про е, відносини між батьками і дітьми, між дітьми і батьками. Простіше сказати, чого тут не буде, ніж розповідати про те, що буде. Да, багато про інцести. Складна, дуже складна, болюча історія і книжка, про яку говорять незаслужено мало. Про, про правила будинку сидру мають говорити більше. Це дуже хороша історія, дуже хороша, повчальна. Її потрібно читати, про неї потрібно говорити. Фільм програє в рази. Я про це розповідала в, в відео відгуку на цю книжку. Я порівнювала екранізацію і, і, і роман. Читати, аналізувати, слухати – дуже хороша історія. Дуже складна, дуже емоційно виснажлива. Книжка, яку я порівняла до повноцінного обіду. Коли ти читаєш, і вона тебе насичує повністю, повністю насичує, тобі не хочеться перекушувати, тобі не хочеться читати і братися за щось інше, бо після прочитання, не читається довго, повільно, тобі хочеться, тобі потрібен час прийти в себе. Тобі потрібен час, і, і попри все, книжка дуже і дуже достойна уваги, варта уваги. Дванадцята, передостання історія, про яку я поділюся з превеличезною радістю і захопленням, це дуже і дуже класні оповідання Джуліана Барнса, його «Історія світу в десяти з половиною розділах». Експериментальна збірка оповідань, які поєднані з собою, пов'язані з собою шашлями і людьми, які сходять з розуму. Саме шашель стає таким символом розпаду, символом знищення історії і науки. Тут буде багато посилань на давньогрецькі міфи, легенди, буде багато спогадів про десять кар єгипетських, кожен з розділів буде перегукуватися з іншими розділами. Тут буде про Ноєв ковчег. Саме тут я дізналася про теж історію, про трагедію фрегата «Медуза» і про одну з найкращих е, картин епохи романтизму, яка зараз висить у Луврі, яка називається «Пліт Медузи». Багато чого довелося гуглити, і це причина, чому настільки я сильно полюбила е, ось цей стиль постмодернізму, стиль, до якого я боялася підступити протягом останніх декількох років. Зараз я його для себе відкрила. Для мене двадцять четвертий рік, власне кажучи, став роком відкриття жанру постмодернізму. Я зрозуміла, що я в нього закохалася, мені він дуже і дуже цікавий, і не розумію, з чого взялося цей страх до нього. Саме ця книжка дає поживу для роздумів про світ. Дуже хочеться багато гуглити, що я і робила, багато шукати, пригадувати біблійні притчі, розуміти, як все пов'язано, і шукати пояснення речам, які, які, про які йшлося в кожній з цих новел. Мені дуже сподобався останній розділ, він надзвичайно сміливий, надзвичайно красивий, про ідею сучасного раю. Захопливий розділ про те, що рай е, після, що після смерті ти потрапляєш в рай, і цей рай виглядає так, як все те, що ти любиш в цьому житті. Тобто, якщо ти обожнюєш писати, читати і слухати там, не знаю, джаз, то твій рай виглядатиме саме так. І саме в цьому розділі автор розповідає про те, як виглядає його ідеальний рай, як постійно виграє його улюблена футбольна команда, як е, він займається сексом з величезною кількістю різних людей, як він постійно м- знайомиться з відомими акторами і футболістами. І це все настільки цікаво, прикольно, нетипово і сміливо. Я знімаю шляпу перед Джуліаном Барнсом, знаю, що буду знайомитися з його творчістю далі. Це круто. І остання, тринадцята книжка, від якої я не очікувала багато, я від неї взагалі нічого не очікувала. І попри все, вона стала моєю останньою улюбленою книжкою цього року. Це теж постмодерністична історія Ніка Горнбі і книжка, яка називається «Фанат». Філософська історія про дорослішання, Думки головного героя Роберта, які будуть змушувати тебе сміятися, кивати, хитати головою, погоджуватися з головним героєм. І буде смішно, буде іронічно, буде сумно і з великою кількістю гумору. Мені дуже сподобалося. Тут буде багато згадок романів е, Тера Пратчетта, е, Джуліана Барнса, про яку я згадувала в попередній власній історії, і роздуми про поп-музику. Ключове питання, чи мені поп-музика подобається через те, що я нещасний, чи я нещасний через те, що мені подобається поп-музика? І головний герой роздумує над цим питанням. Це книжка, після якої я дізналася більше про вінтажний соул, про американський фольк-поп. І мій плейлист поповнився, поповнився кількома дійсно класними джазовими піснями. Деякі з них я залишу тут. Це все з цієї книжки. Дуже і дуже класна історія, хороша книжка і взагалі підбірка крута. Я рада, що саме в двадцять четвертому році я познайомилася з такою великою, як на мене, кількістю книг, які залишили свій слід. І попри те, що я ніколи не рахувала, скільки книжок було прочитано за рік, в цьому році я знаю, і цікаво, що буде в наступному. Буде круто, буде цікаво порівняти ем, прочитане все. Я дякую за те, що ви додивилися. Залишайте свої улюблені книжки в цьому році в коментарях. Е, мені буде цікаво почитати. Ми з Оленем дякуємо за увагу і до зустрічі в наступному році. Багато вам світла, спокою вам, безпечних вечорів, спокійних, добрих днів і всього най-най-най. Дякую, що додивилися. До зустрічі!